Всім привіт, шановні друзі! В цьому випуску Маліновський віддав геніальний асист у першому матчі сезону. Зінченко обрав новий клуб, де гратиме українець. Футболіст «Динамо» може замінити в Інтері Арнаутовича. Що відомо? Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Так ми з вами будемо розвивати український YouTube разом. Ну що ж, друзі, поїхали! Захисник лондонського «Арсеналу» розпочне сезон дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять в іншому клубі. Футболісти збірної України готуються попрощатися з партнерами з англійської команди. Керівництво «Арсеналу» вже знайшло новий клуб для Зінченка, повідомляє Білд. Головний тренер «Арсеналу» Мікель Артета більше не розраховує на Олександра Зінченка. Наставник змінює манеру гри своєї команди, і йому потрібен лівий захисник з іншими характеристиками, порівняно з навичками, які має українець. Зінченко втратив місце в основі канонірів ще наприкінці минулого сезону. Лондонський клуб знайшов нову команду для двадцятисемирічного футболіста, який невдовзі спробує сили в іншому чемпіонаті. Арсенал у рамках передсезонного турне розгромив німецький Байєр із рахунком чотири один. Перший гол у матчі записав на свій рахунок український захисник. Не виключено, що Зінченко забив своїй майбутній команді. Чемпіони Німеччини готуються до повернення до Ліги чемпіонів. У команді грає колишній півзахисник Арсеналу Граніт Джака. Він і порадив головному тренеру Хабі Алонсо звернути увагу на Олександра Зінченка. Байєр хоче взяти українця в оренду терміном до кінця сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Арсенал наполягає на продажі футболіста, за якого лондонці хочуть отримати тридцять мільйонів євро. Переговори між клубами тривають. Тренерський штаб київського «Динамо» найближчими тижнями не зможе розраховувати на одного з основних захисників. Максим Дячук тільки зараз розпочав відновлення від наслідків серйозної травми. Футболіст вибув з ладу на початку сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять, нагадує офіційний сайт «Динамо». Максим Дячук отримав травму у матчі відповіді другого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів, в якому «Динамо» обіграло сербський «Партизан» з рахунком три нуль. Під час поєдинку двадцятиоднорічний футболіст зіштовхнувся із суперником. Йому надали допомогу прямо на полі, після чого замінили. Понад тиждень молодий футболіст провів в одній із лікарень Польщі. Травма плеча захисника виявилася досить серйозною. Найближчими тижнями «Динамо» доведеться грати без Дячука. Орієнтовний термін відновлення захисника становитиме шість тижнів. У Максима травмовано ключично-акроміальне зчленування. Футболіст уже переніс операцію та розпочав реабілітацію. «Динамо» проведе виїзний матч кваліфікації Ліги чемпіонів проти «Рейнджерс» тринадцятого серпня без Максима Дячука.
Керівництво італійського Інтера готується до трансферу одного із футболістів київського «Динамо». Міланський клуб готовий заплатити за українця щонайменше десять мільйонів євро. Форвард «Динамо» може найближчим часом підписати контракт із чемпіоном Італії, повідомляє Ля Газета дело Спорт. Рік тому скаути Інтера звернули увагу на одного з футболістів «Динамо». Представники італійської команди неодноразово відвідували матчі білосиніх та стежили за прогресом цього гравця. Тепер він опинився у списку пріоритетних покупок нерадзурі. Форвард збірної України Владислав Ванат може продовжити кар'єру у Інтері. Тренерський штаб міланської команди шукає талановитого молодого форварда. Вже завтра Шахтар зіграє проти Полісся в рамках першого туру У П Л. На перемогу Шахтаря дають коефіцієнт один двадцять шість, а на перемогу Полісся дають кеф десять. Мій прогноз, що Полісся дасть бій Шахтарю та заб'є гол в матчі. Залітай в коментарі та отримуй бонус від наших друзів з джі джі. Який міг би досягти великого прогресу в італійській команді. Інтер готовий запропонувати «Динамо» від десяти до п'ятнадцяти мільйонів євро за двадцятидвохрічного футболіста, який минулого сезону став найкращим бомбардиром чемпіонату України. Альтернативною кандидатурою є Карім Конате із Зальцбурга, але за нього доведеться заплатити вдвічі дорожче. Руслан Маліновський залишився в запасі на першу офіційну гру грифонів. Дженоа у першому таймі не змогла організувати гол у ворота Реджани. По перерві Альберто Джилардіно випустив українського півзахисника на поле. Руслану знадобилося лише чотири хвилини, щоб відзначитися результативною дією. Маліновський віддав прекрасну передачу на Месіаса, а форвард Дженоа без проблем оформив гол. У підсумку грифони перемогли. У наступному раунді Дженоа зіграє проти переможця пари Комо Сампдорія. На товариську гру з Ноттінгем Форест Яремчук залишився на лаві запасних. Перший тайм завершився мінімальною перевагою Ноттінгема. Єйтс вивів лісників вперед, однак Желсон Мартінш досить швидко зрівняв рахунок. Вуд перед перервою знову вивів англійців вперед. У другому таймі перевага Ноттінгем Форест стала розгромною, забили Єйтс та Еланга. На поле вийшов і Роман Яремчук, який долучився до другого забитого м'яча. Українець класно обігрався з Чікінью в стінку та віддав ліворуч на партнера, з ударом якого впорався воротар. Желсон першим встиг на добивання і зміг забити лише з другої спроби. Вельде на вісімдесят дев'ятій хвилині встановив остаточний рахунок три чотири на користь Ноттінгем Форест. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!